Привіт, друзі! Мене звуть Даниїл, і я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Це відео взагалі не планувалось бути, тому що я в попередньому відео, в одному з останніх, говорив про фільтри для води, що у мене є фільтр для води, і сказав, що кому треба, звертайтесь, пишіть в телеграмі, розкажу. І я не думав, що так багато людей зацікавляться цією темою. Я отримав більше 10 повідомлень, люди пишуть, який ти фільтр ставив, де купував, розкажи про фільтри, які у тебе і так далі, і тому подібне, навіщо в Канаді і в такому дусі. Тому я вирішив записати повноцінне відео, розкажу, чому я взагалі берусь розповідати про фільтри. Я більше 3 років працював в магазині фільтрів для води в Україні, одному з найбільших магазинів, це Фільтр UA. І я знаю, я пройшов весь шлях від майстра, який змінював картриджі, до продакт-менеджера, маркетолога, тобто я займався фільтрами, сервісами займався, розбирав, лагодив і продавав, і все це, тому я про фільтри знаю дуже багато і можу вам дещо розповісти. Я вам сьогодні розповім таку базу фільтрів, покажу свій фільтр, і ви вже зможете більш-менш орієнтуватись, покажу, який я купував, де я його купував, тобто таку саму базову інформацію сьогодні вам розкажу. Але перед тим, як я вам покажу свій фільтр, розкажу, де я його купував і розкажу таку базу, яку вам треба знати про фільтра, давайте заринемо в теорію, подивимось взагалі, навіщо ж в Канаді фільтр і чи він потрібен. А я вам бажаю гарного перегляду, <laughs> наливайте узвару і поїхали. Поговоримо про те, чому навіть у Канаді, країні з одним з найбільших запасів прісної води у світі, варто задуматись про фільтрацію води. Але спочатку кілька фактів, які вас точно здивують. Отже, давайте почнемо з цікавого. Canada володіє 20% світових запасів прісної води. 20%! Це кожна п'ята крапля прісної води на планеті. Але ось що цікаво, лише 7% цієї води є доступною та відновлювальною. Решта заморожена або недоступна. 99% міських канадців мають водопровід. У сільській місцевості 82%. Здається, що все чудово, правда? Але давайте копнемо глибше. Знаєте, скільки води використовує середній канадець щодня? 329 літрів. Це вдвічі більше, ніж використовує середній європеєць. Фактично, це друге місце у світі після США по використанню води. А тепер про те, про що не всі знають. В Канаді зараз діє 34 довготривалих рекомендації про кип'ятіння води. Тобто 34 громади, де воду треба кип'ятити перед вживанням. Більше 1 мільйона канадців, мільйона, живуть без доступу до безпечної питної води. Особливо це стосується корінних громад на півночі. Тепер давайте поговоримо про те, що може бути у вашій воді з-під крана.
Навіть тут у Канаді. Хоча багато канадців п'ють воду з-під крана і її можна пити, але давайте подивимося, що теоретично там може бути. Перше – це хлор та хлораміни. Їх додають для дезінфекції, і це добре. Але смак і запах не найприємніші, саме із-за цього я і поставив собі фільтр. Це перша основна моя була причина. Друге – це свинець. Якщо ваш будинок збудований до 1970-х років, є шанс, що у вас свинцеві труби, хоча більшість вже живуть в більш новіших будинках. Третє – це фармацевтичні залишки. Дослідження показують від 30 до 40 різних медикаментів у водопровідній воді. Антибіотики, гормони, антидепресанти – все це в мікродозах, але все ж таки є. Четверте – це мікропластик. До 4,6 частинок на літр. Пластик є пластик. І також PFAS. Їх називають вічними хімікатами. Вони не розкладаються в природі і знайдені в багатьох канадських місцях. Ось вам цікава статистика. 73% канадців турбуються про якість води з-під крана. 53% домогосподарств вже використовують якусь форму фільтрації. А ринок фільтрів для води в Канаді зростає на 8,5% щорічно. Люди розуміють, що навіть у країні озер чиста вода з-під крану – це не завжди гарантія. Ось і всі причини, чому я вирішив встановити собі фільтр. Перше – це смак. Мені не подобається смак міської води, хоча її можна пити, багато канадців п'ють. По-друге, я знаю, що труби не нові водопостачання, тобто воно все забруднюється і з часом можуть потрапляти якісь речовини, які я не хочу, щоб потрапляли в мій організм. Раніше ми купували воду, в нас був кулер, ми їздили, купували воду в бутлях по 18 літрів. Зима, літо, я їду, набираю ті бутлі. Мені це набридло тут в Канаді робити. Воно недорого, але просто що їздити, набирати воду було незручно. Тому я вирішив поставити фільтр, тим більше я вже у своєму будинку. Ну ось і все. Суха теорія закінчена. Давайте перейдемо вже ближче до фільтра. Я вам розкажу про фільтрацію, які види фільтрації, так базово швиденько розповім, які види фільтрації є, який у мене фільтр і чому саме його я обрав. Пішли дивитись. І так, друзі, перед тим, як я вам покажу, що в мене за фільтр, давайте трішки окунемося в цю тему. Ми вже дізнались, тобто ви вирішите вже, вам треба фільтрувати воду, хочете чи не хочете. Давайте взагалі визначимось з видами фільтрації, які бувають для питної води. Ми говоримо про питну воду, не про битову воду, де там великі фільтри для води встановлюються при вході в будинок. Ми говоримо про битову фільтрацію. Є три основних таких види фільтрів: це кувшинчики, самі менші, де ви заливаєте воду, чекаєте, доки воно зільється, потім наливаєте в стаканчик і п'єте. Це сама база, саме дешевше, саме просте, найтака примітивніша очистка. Далі йдуть проточні фільтри. Це в основному вже йдуть теж під раковиною, окремий краник треба встановлювати. Встановлюються три колби. Частіше всього там Один поліпропилен, механічна очистка і два вугільних картриджі. Є ще там інші проточні фільтри, більше ступенів очистки, там мембрана може капілярна бути, але основна це ось три таких простих фільтри, один механічний і другий вугілля, яке прибирає запахи від води. Але все рівно сильно смак води не змінюється. Тобто мені принаймні вода все рівно не подобається з проточного фільтру. Наступна більш серйозніша вже очистка води — це йде фільтр зворотнього осмосу. Я думаю, багато хто про вас чув. Фільтр зворотнього осмосу, сама основа — це мембрана зворотнього осмосу, яка фільтрує прям воду, вона залишає тільки капіляри води, майже там дуже така детальна очистка. Це взагалі розроблялось для американських військових, але потім це вже перейшло в звичайний побут. Ось, що до цих фільтрів, це вже дорожче, більш масивніша установка, тому що там база це 5 ступенів очистки, перших 3 так само, механічний, 2 вугільних, потім йде мембрана зворотнього осмосу, основа цього фільтру, потім йде постфільтр вугільний, який трішки придає смак воді. І це вже базова очистка. Але вони більш вимогливіші, ці фільтри, для цього треба там певний тиск в трубопроводі від 3 до 6 атмосфер, щоб був тиск. Потім тут він займає більше місця під раковиною, тому що там ще йде бак, в який накопичується ця вода, і з бака ви вже вживаєте, тому що мембрана дуже повільно фільтрує воду. Але це вже більш така серйозна очистка, неважливо, яка там вода була, мембрана зворотнього осмосу очищає воду просто максимум. Потім ви встановлюєте, то потім фільтр, постфільтр іде з вугіллям, і ще це база 5 ступенів очистки. Далі можна там додати ще мінералізатори, структуралізатори, ультрафіолетові лампи, алкалайни різні і ще безліч, безліч, безліч багато фільтрів, які можна укомплектовувати. Вам потрібно визначитись, який фільтр саме ви хочете. Якщо, ви можете почитати в інтернеті, дуже багато інформації є про фільтри для води. І так, в цьому відео ви не дізнаєтесь відповіді на всі запитання про фільтрацію. Я вам хочу тільки розповісти таку базу і показати, що у мене є, а ви вже хочете, дзвоніть фірми, які цим займаються, або читайте більше інформації в інтернеті. Можете мені в Телеграмі також написати, кому цікаво. Я що знаю, відповім, але якщо буде дуже багато людей писати, звичайно, що не всім відразу відповім. От, які нюанси з приводу проточного фільтра або зворотнього осмосу, це ось такі крани, треба буде його встановити на раковину. Давайте ближче покажу. Щодо цього кранику, то можна трішки схитрувати. Якщо ви, наприклад, проживаєте в орендованому приміщенні, можна встановити, але попередньо треба обов'язково з власником квартири це обговорити. Я і в Польщі жив, і в Ukraine, на зйомних квартирах, всюди я ставив собі фільтр, обговорити, чи можна вам поставити такі крани.
Ви можете зробити такий краник, поставити. Потім, коли ви з'їжджаєте, його можна замаскувати. Перше, його можна просто болтом з такою плоскою шляпкою закрутити. Можна в цей отвір встановити, є таке мило типу, або миючий засіб, що ви встановлюєте, знизу там бутилочка з миючим засобом, і зверху ви просто натискаєте і використовуєте. Тобто цей отвір можна буде замаскувати, в принципі, під мило, але обов'язково там консультуйтесь з власником квартири, чи хоче він взагалі, щоб ви таким займались в будинку. Далі про тиск. Від 3 до 6 атмосфер потрібно, щоб було. Це такі вже технічні деталі, але швидко розповім. В основному в Канаді достатньо тиску, щоб працював фільтр зворотнього осмосу. Якщо менший тиск, то треба встановлювати фільтр з насосом, але ми про це не говоримо, тому що я якби погуглив, в основному тут в будинках є 3 з чимось там атмосфери, тому цього буде достатньо. Давайте покажу вам мій фільтр, який я поставив, чому саме його. Завжди, коли займався обслуговуванням фільтрів, приїжджаєш, тут брудно під раковиною, завжди міняєш фільтри, все таки, якби все там стоїть, в общем. Але зараз не про це. Отже, ось такий бак, він тут стоїть. Далі фільтр простий, вживу його вам покажу. Ось я десь місяця два назад замінив картриджі. Бачите, в принципі, вода в Канаді чиста і тут все чистеньке. В Україні це вже все би було би риже, коричневе і брудне. Ось базові три фільтри. Сама перша очистка, друга ступінь очистки, третя ступінь очистки, мембрана зворотнього осмосу ось тут і постфільтр ось тут іде. Тут купа ще датчиків, клапанів, які вам не потрібно знати. Після фільтрації вода потрапляє в бак, з бака вода потрапляє вже на краник, з якого ми п'ємо воду. Ось так ось це все підключене у мене. Бачите, тобто це просто підключення було до холодної води. Тут в комплекті завжди йде от такий краник, який ви просто сюди накручуєте і далі вже підключаєте фільтр і його так залишаєте. Отже, чому саме цей фільтр я обрав? Тому що, по-перше, я плюс-мінус знаю цей фільтр. Ну, тобто ми продавали багато фільтрів в Україні, різні і українського виробництва, і американського. І я знайомий саме з такою моделлю фільтрів. Я думаю, що ми саме з цього заводу-виробника продавали iSpring Water, я пам'ятаю цю систему, може під іншою назвою. Коротше, що цікаво, перше, це прозора колба, я можу бачити, наскільки забруднився ці картриджі, хоча їх від кожні 6 місяців треба заміняти, неважливо, він забруднився чи ні. Далі тут металева оця пластина, яка дає ну, жорсткість така фільтру, і він якби більш міцніший. Плюс там тут сам пластик гарний. Кран, як ви вже бачили, він в стиль модерн називається, тобто більш такий сучасніший. І, що немало важливо, тут бак на 12 літрів. Тобто я можу більше використовувати води, ніж якби в мене був менший 8-літровий бак. Баки також бувають пластмасові, а цей металевий, тобто фільтр якісний, добротний. В комплекті були все для підключення, кран, також ось ще й в комплекті навіть якісь фітінги йшли для ремонту Ключ для заміни картриджів, ну тобто навіть резинки запасні, якщо прокладки, якщо тут щось буде протікати, можна використати. Ось, тому саме цей я фільтр собі обрав, там їх безліч, і де я купував? Я купував в Амазоні, сам вибирав, тому що я на цьому знаюсь. Я залишу посилання на цю модель в описі під відео, кому цікаво, але ви можете обрати будь-який, це теж базова очистка, у них цього самого фільтра є також там 6-7 ступеней очистки, є з насосом, без насоса. І це не самий дешевий, не самий дорогий. А, ще забув вам розповісти. Неважливо, який фільтр зворотнього осмосу ви купите по ціні, на виході ви отримаєте одну й ту саму воду. Єдина різниця – це якість пластику, зручність обслуговування, тому що є фільтри, наприклад, з легкозйомними картриджами, де картридж, наприклад, отак тільки клац, все, зняв, новий отак клац і замінив. Тобто це дуже швидко і легко. Тут треба ключ, підставляти тазик з водою, тому що воно все розливається, міняти картридж, розкручувати. Ну, тобто тут набагато складніше, але фільтри, ну, якість води на виході одна й та сама. У фільтрів, наприклад, за $1000 і у цього фільтра буде однакова якість води, ну, якщо базова п'ятиступенева очистка. Ось, тому я обрав цей фільтр, бо мені це не складно все міняти. І картриджі також у тих дорогих фільтрів, вони теж дорожчі, тому що вони йдуть спеціальні, легкозйомні, такі, що ти клац і все, тому все дорожче. Фільтр дорожче, заміна обслуговування дорожче, тому я брав саме цей. Але ви можете обирати на свій смак, взагалі, який ви захочете. Цей фільтр коштував щось в районі $300, ось тут ви побачите скріншот, за скільки я його купив. В принципі, це все. Чи потрібен вам фільтр в Канаді, вирішувати вам. Оцініть всі свої можливості, всі водні дані з водою, де ви проживаєте, з вашими можливостями, чи це ваш власний будинок, чи ні, чи вам подобається вода з крану. Якщо вам не подобається вода з крану і ви їздите за водою, я би радив обов'язково, тому що взимку в Канаді, ну якби не дуже хочеться їздити за водою набирати. Якщо ви п'єте з крану і вас все влаштовує, ніхто нічим не хворіє, ну тобто, то ви можете це продовжувати, безліч канадців п'ють з крану. Хоча в основному всі канадці у нас на роботі, що працюють, ніхто з крану не п'є, всі купують бутильовану воду, п'ють з бутилочок, ну тобто, як на мене, це зайві витрати. Я зранку набрав собі бутилку води і мені вистачає на весь день. Також в чайнику ніколи нема накипу, тому що тут дуже чиста вода, нема накипу, нема ніяких солей. Вода прозора, чай класний, ну тобто для кави вода ідеальна. Тобто, ну, переваги чистої води, вони завжди є, але обирати вам. На цьому в мене все. Якщо вам така цікава тема, пишіть в коментарях ваші думки, чи користуєтесь ви фільтром в Канаді чи ні. Також, якщо комусь треба більш детальна консультація, пишіть мені в Телеграм. Я дуже там супер консультувати не зможу, тому що якщо багато людей, не завжди є час. Але кому зможу допомогти, допоможу, пишіть. Також, друзі, ставте вподобайки обов'язково, підписуйтесь на цей канал. Тут, як бачите, розповідаю про життя в Канаді, про всякі складнощі, нескладнощі, успіхи, про як отримав піар, як купив будинок, про автомобілі, про все-все-все розповідаю на цьому каналі.
Дякую всім, хто підписався. Також, друзі, дякую всім спонсорам, які є у мого каналу. Я збираю на нову камеру, щоб знімати якісніший контент. Тому, хто хоче долучитись до збору на камеру, ось тут по цьому QR-коду можете скинути на Монобанк в банку, або в описі під відео буде інформація, як мене підтримати фінансово. Підтримуйте маленьких таких блогерів українських, як я. Взагалі створюйте контент і ви малюйте, створюйте музику, створюйте відео, робіть україномовний контент. Це розвиває українську культуру, українську мову у всьому світі і українців як народ. Я бажаю вам всім мирного неба над головою. Па!